Сьогодні, швидше за все, не вдасться задонатити, нічого страшного, бо всі вільні гроші пішли сьогодні на похорон однокласниці. А, співчуваю. Йобана русня призвела до того, що в неї серце не витримало, тепер її немає. Русні пизда. Русні пизда. А, на жаль, е, у кожного з нас за ці місяці є якась людина, якою тепер вже немає і не буде. І саме тому я вважаю, що нашої ненависті повинно бути достатньо, щоб, звісно, русні була пизда, і щоб навіть коли Україна переможе, ми ще довгий-довгий час не забували про ці всі жахіття, про ці всі злочини, про ці всі страждання людей. І, так би мовити, нашої ненависті вистачало на те, щоб русні пизда і була ще протягом десятиліть після того, навіть як Україна переможе. Дякую тобі, дякую ЗСУ. Тримаємось, русні пизда. Звісно, що тримаємось. І я сподіваюся, я не знаю, як у вашому місті, де ви дивитесь, я не знаю, наскільки у вас там часто зараз є світло, як у вас з опаленням, як у вас з водою. Але, звісно, ви не забувайте, що можна сказати, якщо ми беремо, що зима – це дев'яносто днів, то частину ми вже протрималися, незважаючи на те, що москалі робили і роблять велику ставку на те, що типа зима для українців буде там надважка і таке інше. Частина позаду вже. А русні пизда. І зима завершиться, і прийде весна, а русні буде пизда, і буде пизда і все більше з кожним днем. Не забувайте про це.